Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською. Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Насамперед хочу привітати вас з прийдешніми святами, з Різдвом, побажати вам успіху, щоб ваші мрії здійснювались і найголовніше – мирного неба над головою. Тепер давайте перейдемо до RollerCoin. Я не записувала раніше відео про цю подію, але вона ще триває і ми з вами обов'язково на неї поглянемо. Але спочатку давайте подивимося, що у нас розпочався новий міні-івент. Тривати він буде лише цю добу. Значить, умови нарахування: 500 поінтів за підвищення рівня, 1000 поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафтом. Витрата одного rlt на маркетплейсі дає лише 250 поінтів, і витрата одного rlt на крафті аж 5000 поінтів. Так, табличка нагород вже є. Piero її зробив. Тут нас очікують 15 рівнів, з них ми можемо отримати RST, ось ці два чорненькі майнери, і цілих раз, два, три, чотири, п'ять, шість майнерів ось цих для крафту. Це подія сьогоднішнього дня. Я б не проти отримати навіть один. Якби так вийшло, було б чудово. Так, перше, що я заберу. Я скажу вам, що цю таску я виконую за допомогою Лутеблі. Перегляд відео щоденно дає мені ось ці 0,03 rlt. І я можу закрити таску. Щоразу мені в коментарях пишуть, щоб я розповіла, як я закриваю таски, лише перегляд цього відео. Навіть скуті вже не відкриваю, тому що для того, щоб за допомогою скуті закривати ці завдання, їх треба 3 чи 4 дні натискати, виводити, зберігати, я забуваю, а от Лутеблі мені ще допомагає. Так, давайте ж тепер поглянемо на цю подію. Я так розумію, що всі вже з нею знайомі, але я ще раз проговорю, що це. Це в нас такий був календар, де у нас були нагороди, ну є. І за виконання ось цих умов ми отримували кожну якусь рандомну нагороду. Як ви бачите, що я забрала майже всю потужність RST, і один раз мені випав майнер, ось цей. І я вам ще про нього хочу окремо дещо сказати. Так, щодо умов. Виконала я виграти 15 ігор, відкрити 3 лакі кейси, скрафтити 30 частин. Тобто все, що зіграти ігри, я вже закрила. В мене лишились задачі з обміном на rlt, те, що я не роблю, і відкрити Lucky Case, тобто в мене ось це завдання буде ще виконано, мені лишилось відкрити 4. Сьогодні ми з вами ще один відкриємо на вдачу, подивимось, можливо, мені випаде 50, і ми вже наступного відео будемо купувати з вами квиток. Але про це трошки пізніше. Тепер я хочу вам розповісти про ось цей майнер. Ось цей. Він випадає перший як нагорода, а другий мені випав за... Точніше, перший випадає за шкалу, а другий мені випав як нагорода. Я вам хочу показати, що потужність одного 50 тисяч і в нього відсоток 1,5. Коли я отримала другий, то крафт достатньо в нього недорогий, і натомість я вже отримала трошки більше того бонусного відсотку, але потужність вже наче й не така вже й погана, 131. І наступний крафт, який буде, він також недорогий по запчастинках, відсоток буде трошки більший, але потужність значно більша. Тому, якщо він у вас ще є, не продавайте, придивіться, в нього достатньо вигідний крафт, а, до речі, зараз на цьому івенті крафт у нас досить добре проходить по поінтах. До речі, щодо вигідних пропозицій, хочу вам порекомендувати доєднатись до досить нового, але перспективного телеграм-каналу, який називається 40+ КРИПТАН Українською. Канал новий, але на наповнення це ніяк не впливає. Інформація тут досить актуальна і бувають дуже-дуже корисні пости, тому доєднуйтесь, якщо ви хочете розвиватись в світі криптовалют. Так, повернемось до гри. Давайте з вами відкриємо один Lucky Box. До речі, треба попроходити трошки. Як я і говорила, що десь вже на п'ятому, шостому буду купувати квиток, то я вже на низькому старті досить скоро буду його купувати. Так, ще у нас є розпродаж, він у нас буде тривати 4 дні. Тут у нас пропозиції наступні. І наскільки я пам'ятаю, то у цього у нас один бонусний відсоток. А ну, давайте подивимось. Два. У нього два бонусних відсотка. На маркеті він коштує 11, а на розпродажі 16. Да? Давайте ще раз поглянемо. Ну, не набагато дорожче. Придивіться до нього, якщо це для вас актуально. Так, давайте відкриємо з вами один лутбокс.
Три. Ну, тоді давайте ще один відкриємо, щоб я вже забрала ці RST і виконала завдання з тижня. Ну, тут таке. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Не забувайте про мене, підписуйтесь, ставте лайк. І бажаю, щоб в новому році ваша кімната в RollerCoin була прокачана максимально. Обіймаю вас і до побачення!